Всім доброго дня. Хотів сказати ранку, але насправді вже день, 12 година. Через кілька хвилин мені треба бути на сервісі для заміни покришок, тому що зима вже реально наближається до нас сюди в місто. На нашому півострові вже в деяких містах сніг випав. І у нас зранку буває таке щось йде, чи то сніг, чи то дощ, незрозуміло. Вночі температура вже падає до мінусу, мінус 2, мінус 5. На днях я виїжджав з роботи, моя машина була повністю заморожена, обморожена, прийшлося її розморажувати. Тому вирішив це ще кілька тижнів тому, що сьогодні треба таки вже змінити взуття на зимове, тому що в цей період дуже багато людей зараз їдуть на сервіси, і дуже важко буде, якщо затягнути, буде важко знайти вільне місце, вільний слот на заміну покришок. Тому це сьогодні зробимо і також поїдемо, заберемо нашу ялинку з нашого self-storage, з нашої кладовки, яка знаходиться досить далеченько від нашого дому. Розповімо, чому ми знімаємо self-storage, а не зберігаємо все вдома. Ну і взагалі подивимось, як там пройде наш день сьогодні. Тому поїхали. До речі, наші сусіди, вони хранять свої покришки прямо на вулиці біля нашого будинку. Я трохи цього не розумію, тому що от позаду мене <laughs> наші покришки, які я зберігаю в нашій кладовці, про яку я казав, але я не можу нормально вночі спати, коли знаю, що покришки лежать в машині отак от просто на вулиці, тому що є такі люди, які ходять тут по дворах і пробують відімкнути машини. Звичайно, що не угнати її, але щось вкрасти з машини. В нашому районі, ми живемо в Спрайфілді, тут залишати щось в машині, а тим паче залишати відімкненою машину, це дуже небезпечно для ваших особистих речей. Замінили покришки. Получилося $114. Мені здається, на кілька доларів більше, ніж того року було, але це набагато краще, ніж обслуговуватися у ділера, тому що туди їхати ще в центр міста, там, наприклад, дають час тобі там на 10 ранку, наприклад, ти приїжджаєш і потім чекаєш ще 6-7 годин. Я не знаю, в чому прикол. Ми одного разу так поїхали, ходили, потім там цілий день, да, гуляли з собакою, тому що думали, от зараз зроблять, нічого не зробили, зробили там через 7 годин. А буває так, що їдеш додому і тобі через годину дзвонять. Краще, звичайно, коли біля дому в тебе є цей сервіс, він і не треба нікуди так. Віддав машину, прийшов, посидів, потім прийшов, забрав. Ще ми згадали, що собакам треба проти кліщів купити.
Про те, що розповідав, ходять, перевіряють машини. Якось я заїжджав додому після роботи і виходило тіло з нашого двору, явно перевіряв, дьоргали ручки. У нас навіть у сусідів там мелоч якусь, да, там вкрали з машини. І другий випадок був, я на своєму маршруті вночі їжджу, і у нас там кінцева зупинка біля будинку престарілих. І от приїхало тіло якесь на автобусі. У нас є автобус 7А, 7Б, один і той же маршрут, просто в протилежних напрямках. І от біля того будинку престарілих у нас там кінцева зупинка, ми стоїмо по 15-20 хвилин. Вилізло з того автобуса тіло і пішло прямо шарити по парковці, яка прямо перед тим будинком. Я вийшов, сказав, що ти там робиш. Прогнав його і сповістив людей, які там живуть, кажу, security своє позовіть, подивіться, тому що людина ходить, перевіряє ручки. Вони ходять, дергають просто ручки на машинах і дивляться, відкрито, не відкрито, залазять там і тирять, що можна стирити. Він хотів сісти до мене в автобус, тобто він їздить а на автобусах, виходить на зупинках, приходить до парковок і перевіряє машини. І я йому сказав, що я не буду тебе вести, ти будеш стояти тут. Подзвонив своєму operation, сказав так і так, отут тіло якесь ходить, перевіряє машини, мене запитали, як він виглядає, щоб прислати туди поліцію супервайзерів наших. І фішка в тому, що їх не заарештують, тому що що вони скажуть? Вони скажуть, нам нема за що його заарештовувати, тільки через те, що він подергав ручку на машині. От, він же нічого не вкрав. А якщо і вкраде там до 1000 баксів, здається, то також нічого не буде йому за це. Тому от з безпекою тут і взагалі от з цими от придурками, які тут чудять по місту, які абсолютно не несуть відповідальність, якось дивно. Да? Був випадок, коли людину грабували, людина побила того грабіжника, а в ітогі вийшло так, що ту ж людину, яку грабували, і за те, що він захищав свій будинок і свою сім'ю, його ще судили. Таке було громке діло, тому що що це таке? Коли тобі грабують, ти нічого не можеш зробити, і ти там він перевищив допустиму міру самозахисту. Як можна це зробити? Як можна перевищити, коли тебе грабують, ти просто там ніяких мір не повинно бути. А от в Канаді в цьому плані якось дивно. Люди, які не живуть за законами країни, які не хочуть приймати оці от закони країни, виходить, що вони безнаказані, а люди, які працюють, які соблюдають оці всі закони і так далі, вони, виходить, ще повинні думати, як себе захищати.
Тепер залишилось знайти. Усьо, знайшли ми. Одразу знайшли. Возик. Що реально незручно, тут воно тут якийсь дивний склон йде туди вниз. Напевно, щоб вода стікала. І це постійно катиться на машину. Його треба якось постійно. І нема. Нема ж цих? Нема тормозов. Гальм нема. Напишуть там знову десь на Ютубі. Не флаг, а прапор. А прапор знатоки великі української мови. Заходиш до них на Інстаграм десь, а там все російською. Зато в Ютубі полюбляють розповідати, як правильно вимовляти слова. Якщо ви такі знатоки великі в українських словах, то заведіть собі YouTube або якийсь аккаунт і показуйте, як ви вмієте розмовляти, особливо на камеру. Ще, коротше, з цією машиною це Buick Regal, а європейська версія — це Opel Insignia. От, прикол в тому, що тут величезні, в принципі, колеса. Недорогих виробників дуже важко знайти. Тут 235 50 R18, і все, що дивишся, в магазинах є або Michelin, або Pirelli. От, тому літні, здається, тут зараз Pirelli, а зимні це Michelin. Поїхали завозити. А ми ключі взяли від сараю нашого? Ми користуємося Metro Self Storage, у нас є кілька їх, там один великий цей Metro Self Storage, а також Apple Storage. Чому такі міста тут популярні? Тому що в старих будинках старого зразка нема своїх кладовок, або нема багатоквартирних, маю на увазі, або нема якихось сарайчиків, да, де люди можуть щось зберігати. Ми теж довго пручалися, але потім зрозуміли, що треба десь зберігати колеса і інші непотрібні речі, які ми зберігали вдома. Якщо б ми зараз все то зберігали вдома, у нас би просто в нашій двохбедрумній квартирі вже б не було де жити. Класно було б, звісно, зекономити, тому що воно коштує... Скільки воно коштує? 150 баксів на місяць воно коштує. Знаєш, коротше, я подумав, що воно стоїть 150 баксів на місяць. Тут можна жити, в принципі. От якщо оцей хлам розгрузити, коротше, от, то тут можна жити. Оце, до речі, ще старі покришки, які не знаємо, куди їх діти. Можна, кажуть, продай на Фейсбуці. На Фейсбуці ненавиджу продавати тут на Фейсбуці, тому що такі лічності бувають, пишуть, що просто хочеться їх одразу послати і торгуватися починають, там ставиш 50 баксів якісь там щось за 50 баксів, вони за 10 хочуть. Віддавав свій старий iPhone 7, да? Помниш як? І там ще безкоштовно віддавав. І там люди, ой, а там що там царапінка, а покажіть, як він виглядає. Я кажу, я віддаю безкоштовно, забирайте і потім роздивляйтеся ці царапинки. Можете ще його продати потім. Головне не забути ялинку. І ялинку ми використовуємо цей штучну ялинку, тому що, по-перше, У нас лендлорд забороняє живі, щоб не заводилися всякі жуки, які можуть потім полізти там, жерти <laughs> будинок. От, якось була умова у нас, що тільки штучне можна. І, в принципі, ми якось в Польщі купили живу ялинку, відкрили, а там стільки полізло насікомих, що потім ото їх ловити по всій хаті. Таке собі задоволення. Куриця. Тепер залишилось поїхати купити проти кліщів. Скільки там виходить їхати? Що воно, да, 18 пише, 18 хвилин. І ще у нас продовжуються пригоди з дозволом на працю. З моїм то все нормально. У дружини прислали дозвіл на працю без помітки cuaet. То, що, в принципі, важливо, да? Тому що ми подавалися по cuaet, і там повинна бути ця відмітка, чи помітка, чи marks, remarks, як вона називається. Спочатку ми написали туди в IRCC одне запит, вони прислали відповідь, взагалі не читаючи та по ходу, що ми там написали. Ми написали другий запит. От, і між іншим ще подзвонили їм, додзвонилися туди нарешті. Розмовляємо з людиною, а людина каже, ми можемо виправити все, що хочеш, там, якщо там ім'я не так, там, або по батькові, не по батькові, да, прізвище, ім'я, прізвище не так, це ми можемо виправити. А якщо там просто нема помітки цієї cuaet, то треба замовляти новий work permit, а це значить просто ще платити 155 баксів. І причому ти так спілкуєшся з цими людьми, ти розумієш, що вони взагалі як ото цуценята малі, вони нічого не знають, вони нічого не розуміють, вони не можуть нічим допомогти. І кажуть, та все нормально буде, залиште так, у нас там в системі типу є. Ну, це не наш шлях, залишати так, як воно є, тому що ніколи не знаєш, що воно там вилізе. Можливо, треба буде ще раз подовжувати, будуть з цим проблеми. Зрозуміло, що ми там зараз ніяких бенефітів не маємо через той cuaet, але все ж таки, якщо воно cuaet, то воно там повинно бути. І потім, після того, як ми другий раз написали запит, десь через 2 тижні прийшла нормальна відповідь, що спробуйте зареєструвати, передали посилання на сайт, типу, почніть оформлювати анкету і прикріпіть лист пояснення, що трапилося, і тоді, скоріш за все, не треба буде платити це fee. Тому ми зараз ще візьмемось от за переоформлення дозволу на працю, тому що у нас постійно, в мене це п'ятий дозвіл на працю, у дружини поки що другий, може буде третій, але якось IRCC працює дуже невпевнено і дуже погано.
Купили такі проти кліщів і ще скомуніздили одну бандану. Видно бандану? Бандану видно? То, що я там сказав, скомуніздили, це воно безкоштовно роздають. Це просто як рекламка брокера. А то сказав, думаю, скомуніздили і подумають, що ми сперли бандану там. Але прикольно, якщо там прикольна банданка. Скільки у нас виходить? Дві пігулки на собаку, ну 4 пігулки, виходить 162 долари, да? О, там давай глянемо, що за бандана тут. Ля. Нормальна бандана така.
Ось ще одну візьмемо.
Ще залишилось подивитися, як трохи декорації додому в Доларамі. У нас, до речі, як він називається, відкрився? Американська Dollar Tree. Коротше, Доларама, Dollar Tree – це все таке китайське, там дешеве. І от тут відкрився тут в Галіфаксі Dollar Tree, і люди туди вистроїлися в таку чергу просто нереально. Все рознесли нафіг. Я не розумію просто, от, ну, якщо б це відкривався перший такий схожий магазин в Галіфаксі взагалі, да, в Канаді, то можна було зрозуміти таку чергу. А чому стояти от, ну, зараз, от, коли є купа таких магазинів, то мені не зрозуміло. Це ми шукаємо мати, вхідні мати, чи коврик називається, да, з Грінчем. Десь дружина побачила, що нема?
Та що, може є.
Що на Тіктоці казали, що в цьому магазині він є. А схоже на те, що його тут нема. Стільки спогадів про ці роги, ех, були часи. Біда з цими доларами, що тут такий контингент приходить, що вони все тирять, тирять, тирять. І були каси самообслуговування в них в цих магазинах, і їх прибрали. Тому що люди реально багато тирили. Ось 2 години тому було написано, 2 години, да, тому що в цьому доларамі є коврики, да, з грінчем, і їх вже нема. За 2 години їх просто всі викупили. Але ми купили кабаноси. Скільки воно, $1.50, цікаво, тут м'ясо є в них за $1.50, але смачно.
Не знаю, але смачно.
Виявилося, що ми приїхали не в ту долараму спочатку, подивилися на рекламу і зрозуміли, що не та доларама. От переїхали до іншої доларами, вона тут 5 хвилин їзди. Поки ми сюди доїхали, вже на вулиці почало темніти. А ось це от типова канадська парковка.
Згадали, що нам ще в Костко треба заїхати. Це для мене така каторга туди їхати. Зараз там купа машин, людей. От, ну треба ж їсти щось вдома. І ще у друзів були дні народження, 2 дня народження, і хочемо щось купити, але думаємо, що купити. Приблизно розуміємо, куди ми хочемо зараз заїхати. Подивимося, як воно там буде. Реально прикольні барабани, вони коштують 270 баксів. Ну що, то для дому, що якщо там потарахтеть по таких, то нормально, да? 7 тисяч баксів це коштує. Скільки воно? 7, да, 7 тисяч. Якщо комусь треба ще аркадний автомат, заради чого ми сюди приїхали, туалетний папір, да? Нема задоволення від того Костка, постійно якийсь такий понеділок, 5 вечора, перед закриттям стільки народу, капець просто. Забігли, вибігли і поїдемо далі шукати щось там на подарунки, може щось знайдемо. Цей район нам нагадує такий європейський район, він такий новенький, такий все якесь не американське тут. Один подарунок знайшли, а тепер треба знайти інший подарунок. Тут був магазин моделей, моделек, це що моделей, да? Що збирати конструктора всякі такі. А де він є, ми не знаємо. Ми коли заходили в цей магазин, і тут знаходили величезну кількість українських конструкторів. Зараз намагаємося їх знайти, але тут реально багато всяких прикольних штук. Але і коштують вони так прикольно. Але якщо чимось хочеться зайнятися вдома, то це саме те місце, куди треба зайти тут в Галіфаксі. Як воно називається? Great Hobbies називається. В Дартмусі знаходиться, в Dartmouth Crossing.
А ось тут є Leopard 2A6 танк Ukraine. Незрозуміло, коли він став українським, чи то може китайці помилилися, або просто що коли передали Україні, вони стали автоматично українськими. Як нам розповіли, що це не помилка, що це тут дійсно написано, що це німецький танк, але з українською символікою. От тут є прапори на ньому намальовані. І вони кажуть, що вони все, щоб підтримати Україну, вони продають багато конструкторів з України на українську тематику і так далі. Тому, якщо ви хочете підтримати цей магазин, він називається Great Hobbies, то можете сюди прийти, подивитися, він в Галіфаксі, не в Галіфаксі, в Дартмусі, Дартмус Кросінг, і реально, реально класні конструктори. Можете щось купити. Біженці, березень 22. Російсько-українська війна. Defense of Kharkiv, березень 2022. Захист Маріуполя, березень 2022. Знайшли ми тут таку гіфт-карту і вийшли не з пустими руками, як завжди, приходимо в цей магазин і завжди виходимо не з пустими руками. Купили такий конструктор, дружина буде вдома його збирати. Тому, кому цікаво, цей магазин називається Great Hobbies, він знаходиться у Dartmouth Crossing, це біля Галіфаксу, Галіфакс, Дартмус, да. Не знаю, яка це адреса, але на дверях написано 169. Тобто Dartmouth Crossing 169. Якщо кому цікаво, приходьте, подивіться, тут реально багато всяких моделей, конструкторів, в підтримку України, до речі, дуже багато. Тому, якщо цікаво, заходьте в цей магазин, може щось знайдете цікаве для себе. І, ну, як для подарунку, на подарунки, да, це також прикольно на різдвяні подарунки, новорічні подарунки та просто на день народження. І у них, як я і казав, також є гіфт-карти. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Коментуйте, ставте лайки та до нових зустрічей.